Всім доброго дня! Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня, на вулиці йде дощ, Львівська область, температура повітря плюс дев'ять, ну тихо. Ось така вона робота агронома. Агроном повинен контролювати посіви в будь-яку погоду, виїжджати, дивитися для того, щоб розуміти, коли і як треба заїжджати працювати. Я приїхав на поле подивитися, як працює наш ґрунтовий гербіцид. На даному полі я вже був, відео ви вже бачили. Це поле сіялось десятого квітня, внесений ґрунтовий гербіцид Сора-Нет плюс Айдахо. Сьогодні вже п'ятнадцяте, знову повторюся, п'ятнадцяте травня, і ґрунтовий гербіцид, в принципі, іще досить тримає. Вже пройшло більше місяця, хочу зазначити, і поле, поле, поле чисте. Поле чисте. Так, може бути де-не-де одиничні бур'янці проскакують, але в загальному питань немає. Тому обирайте препарати від бренду Defender та будете мати якісний захист ваших посівів. Всім гарного дня та мирного неба!